Бум-бум-бум. Почекайте. Перед тим, як ви подивитесь класні новини для українців в Альберті, розкажу вам трішки буденності із життя. Розкажу вам про переваги, коли дружина працює в Canadian Tire. <laughs> Вона працює в Canadian Tire, в нас в доньки було день народження, три роки, і час від часу в неї таке буває, що, наприклад, на роботі якийсь товар заваляється, його знаходять потім, і його роздають там по розпродажі для працівників, комусь можуть продати, віддати, або ось як було з цією горкою, подивіться на відео, що вони її згубили, тобто на складі її було нуль, але потім директор її знайшов, що вона ось є, і там була пом'ята коробка, і він говорить Вікі, моїй дружині, в тебе ж є донька, хочеш таку площадку? Вона каже, ну було би круто, ми якраз думали, що їй подарувати Домініці, але каже, що подивилась на цінник, а вона там чотириста з чимось, близько п'ятсот доларів коштує. О, ні, а ні, шістсот, перепрошую. Вона така, о, ні, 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 дорого, він, та я тобі знижку зроблю. Ой, та думає, знижку там сто доларів максимум. А, ні, ні, ні. Потім каже, ну, а заради цікавості, за яку ціну можете віддати? Він за сто доларів. І уявляєте, <laughs> за сто доларів ми отримали просто таку класну горку. Вже її зібрав, вже діти сьогодні катались. Все класно, тому це я до чого розповідаю, що <laughs> переваги будь-якої роботи можна знайти. Працюєш на якійсь роботі за не дуже класну зарплатню, можуть бути отакі штуки, що зі знижками можеш брати в магазині товари. Я на будові працюю, по-перше, в мене досвід є, по-друге, я можу попросити на роботі якийсь мені інструмент потрібно вдома, я можу взяти якийсь інструмент і покористуватись. Це теж класний такий experience і класна штука, тому шукайте всюди позитив. А зараз <laughs> дивіться класні новини для українців з Альберти. А, в кінці буде ще рубрика, ваша улюблена рубрика, реально. Ваші коментарі. Я почитаю ваші коментарі, дам відповіді, поговоримо і так будемо з вами спілкуватись. Тому додивіться до кінця, і в кінці буде класна рубрика.
Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні розповім вам класні новини, реально класні новини, нарешті хоч щось класне <laughs> для українців в Альберті. Саме про Альберту сьогодні піде мова. І почнемо ми про посвідчення водія. А взагалі в Канаді, щоб отримати канадське посвідчення водія, потрібно, незважаючи на те, що у вас там є інших країн, ну я не знаю, можливо, там Німеччину вони відразу міняли раніше, але якщо українські, польські, там інших е, таких країн, то потрібно було приїжджати, здавати теорію, потім вони підтверджують твої, твоє водійське посвідчення з інших країн, чи воно дійсне, чи є там в тебе стаж, і дозволяють тобі здавати відразу практику водіння. Але а, після якогось часу, там півроку чи близько того, як CUAET почався, Альберта вирішила, як і ще деякі провінції, просто замінювати для українців водійське посвідчення на нормальне водійське посвідчення канадське. І ось а, пройшло вже півтора року з того моменту, як вони вирішили замінювати, і вони офіційно написали на своєму сайті, що на постійній основі тепер будуть міняти українські права на канадські. Тобто вже на постійній основі надалі. Не потрібно буде здавати різні іспити, а можна буде прийти і замінити українські права на канадські. Це дуже класно, і я думаю, що незважаючи на те, що <laughs> є така ймовірність і можливість недобросовісно <laughs> в Україні придбати, отримати права, незважаючи на це, Canada побачила, що українці гарно їздять, не порушують правил дорожнього руху. Альберта побачила. І якби відсоток аварії, Д Т П різних з участю українців був високий, то вони би не отримали, ну, не зробили би так. Тому українці молодці, показали гарні результати, показали, що вони можуть їздити по правилам і що а, українці вміють керувати автомобілем. І Альберта вирішила на постійній основі замінювати українські права на канадські. Це круто. Наступна новина буде стосуватись е, бенефітів на лікування. Як ви знаєте, в Канаді лікування дуже дорого. Багато хто має бенефіти від роботи. Тобто у тебе з зарплатні знімає певну суму, частину платить роботодавець, частину ти, і ти там лікуєшся. Але все рівно ці бенефіти частіше всього покривають там якийсь відсоток на лікування. Ці бенефіти, що зробили для українців, вони там сто відсотків дуже багато чого покривало. І ось Canada в, в цьому чи в наступному місяці вже мали припинитись бенефіти, і Canada сказала, що Альберта сказала, що буде продовжувати ці бенефіти. Зараз я вам зачитаю. А, є наша знайома, вона написала лист а, офіційний, десь там а, за інформацією, і відповіли, що буде продовжено бенефіти. Зараз я вам зачитаю конкретно. Отже, гарні новини про бенефіти. Бенефітів карти. Уряд Альберти ухвалив продовження бенефітів для українців до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Постанова вже ухвалена, але чинності ще не, не набула. Офіційна відповідь на мій емейл, е, запит нижче. Дуже класно, також українці можуть отримувати е, медичну допомогу з великими знижками або безкоштовно ще до тридцятого вересня цього року. Це теж дуже класна новина і нарешті хоч якісь класні новини, бо останнім часом з цим законом, що паспорт не видають, з цими всякими штуками, <laughs> українці тут трошки так за...
Заніпалі духом, <laughs> скажімо так. Але це класні новини, тому ось так. Зараз далі подивитись іще трішки а, буденності, як ми святкували день народження дитини і куди можна піти з дитиною, е, відсвяткувати якесь свято або просто погулятись, побачити, як це виглядає, скільки це коштує, далі розповім.
У мене колись запитувались в коментарях, де ви гуляєте з дітьми. І ось сьогодні ми на день народження зібрали Домінікиних друзів і ходили а, Tree House, дитячий майданчик для ігор, <laughs> напевно. Ну і там заходиш, платиш, ми заплатили десь, здається, сім доларів за дитину платити, щось плюс-мінус, я точно не пам'ятаю, але близько цієї суми. Заходиш, там дуже класно, можна з дітьми, безліч забав для них. Додатково, звичайно, за гроші можна купувати ще такі монетки, щоб на апаратах різних гратись, там машинки і так далі. Але просто за сім доларів ти можеш цілий день там гратись з дитиною, кубики, качельки, бігати, пригати. Дуже класна тема, тому хто в Реддірі, я раджу, це класно провести батькам з дітьми час. Можна там і з ними погратись разом, і діти самі пограються, тому якщо ви, наприклад, не можете уявляти, не уявляєте, як там з дому з дитиною час проводити, в що гратися, там, то можете сходити туди, і дитина буде задоволена, і ви класно час проведете. Я думаю, що він в інших містах, містах, звичайно ж, таке теж є, тому шукайте, користуйтесь. Такий невеличкий лайфхак, що сьогодні було.
Happy birthday, Домінюшка. Happy birthday. Дивись, Домінюшка, to you.
Чекай, чекай, зараз вона догорить трошки.
Так.
І задуєш свічечки.
Давай, задавай. Сильно. І ще.
Ще. І ще.
Ти молодець.
Ой, сильний вогник.
Я! Пішли сюрприз дивитися, пішли.
Де сюрприз, Домінюха? Отам. Класно! Домінюха, в тебе своя площадка дома. Балдежники. Бух. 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 Ну що, настав час для рубрики «Ваші коментарі». Поїхали з першого коментаря. Всі коментарі будуть з відео «Працюю в Канаді двадцять три години на добу». І реально, я працював двадцять три години на добу. Кому, хто не подивився це відео, подивіться, є на каналі. І вже поки я знімаю, воно ще не вийшло, але завтра вийде продовження цієї, цього відео, тому що двадцять три години на добу працював, в одне відео все не влізло, <laughs> тому я розділив. Кому цікаво, дивіться, там реально класні моменти з роботи, з буденності, я ділюсь з вами там різними моментами, тому кому цікаво, дивіться. І так, під цим відео коментар. Доброго вечора, Даніл, а податки з заробітної плати сплачує ти чи компанія? З приводу податків, це ж було вже. <laughs> Але розкажу для тих, хто не бачив ті відео про роботу, я вже багато знімав. І тут взагалі в Канаді так цікаво зроблено. Тут нема такого там фірма сплачує чи ти платиш. Е, ну, принаймні, я ніколи такого не зустрічав. Зачасту завжди так робиться, що ти влаштовуєшся на роботу і говорять там, умовно, там двадцять доларів на годину. І всі автоматично розуміють, що двадцять доларів це брудними, це брутто. І з цих грошей піде ще зарплатня. Я думаю, в окремих випадках іноді говорять вже чистими, хоча це дуже тяжко зробити, тому що податок завжди більший і менший від суми і від умов кожної людини взагалі, тому я не знаю. Я думаю, що це, можливо, десь хтось так і говорить, але якщо буде чистими, вам скажуть, це чистими. Я такого не бачив, зачастую, найчастіше, наприклад, двадцять доларів на годину – це брудними. брудними. Вам нараховують потім в кінці за два тижні зарплатню, приходить такий папірець з зарплатнею, і там написано, які, яка сума податків у вас знялась з цієї зарплатні. Тому що чим більше ви годин напрацювали, тим більше відсоток, чим вища у вас зарплата вийшла за два тижні, тим більший відсоток у вас е, податків забереться. Взагалі про податки тут дуже цікаво, можливо, я колись зроблю окреме прям відео про податки, як нараховуються, але м- не зараз. Зараз, якщо коротко, то В принципі, сплачую я, але фірма знімає. Тобто, у мене я коли влаштовувався, мені сказали суму брудними, я їх отримую брудними, але фірма забирає з цього, з цих грошей податки. Sorry, якщо я дуже тяжко так це пояснив, але плачу якби я, тому що мені сказали брудними відразу суму. Перейдемо до наступного коментаря. Наступний коментар від NoName ікс ар вісім еф сі. Дорога оплачена, питається. Теж розповідаю ще раз. Ми дуже багато подорожуємо в роботі, якщо комусь цікаво, не знав, ми приїжджаємо в Редір, я проживаю в Альберті. Я приїжджаю на сьому ранку в офіс своєю приватною автівкою, мені там їхати десять-п'ятнадцять хвилин від дому. Приїжджаю, залишаю автівку на паркінгу, натискаю, що я працюю, у нас додаток такий спеціальний є, і сідаю на робочу, на робочий автомобіль. Все. Далі, куди б я не поїхав, хоч ми їдемо у відрядження за дві провінції, через дві провінції, там їхати може там п'ятнадцять годин, неважливо, що я буду робити, мені далі за кожну годину оплачується. Так само і назад. Я поки не прийду, поки не сяду в свою приватну автівку з офісу, щоб їхати додому, мені весь час оплачується. Тобто так, відповідаючи на запитання, так, я приходжу, сідаю, їду в Калгарі або в Едмонтон, їжджу, подорожую, весь час мені часики тік-тік-тік, так, так, так. І ем, денюжка кап-кап-кап в мою копілочку. Тому так, дорога оплачена. Наступний коментар. Містер Фоксі. До речі, дякую за коментарі. Я знаю, що ти дивишся, бо ти всі мої відео, мені здається, дивишся, <laughs> дивишся, коментуєш все, клас. Дякую тобі велике за підтримку каналу, за коментарі, мені дійсно цікаво. І так, ти пишеш, можливо, це ваш шанс для розвитку кар'єри. Говоріть з шефом, давайте ідеї щодо менеджменту, можливо, вийде просунутись трохи. Взагалі-то так, є можливість розвиватись, і шеф якби не проти, і він би хотів. У нас дуже не вистачає проєкт-менеджерів на роботі. Тобто це людина, яка як супервайзер, хто як називає, менеджер, супервайзер, бригадір, командір, там, <laughs> не знаю, як хочете називайте. Це людина, яка відповідає за один об'єкт. У нас багато на фірмі об'єктів, і от одна людина, їй дають цей об'єкт і кажуть, все, ти його ведеш. Він все там прораховує, дає завдання, спілкується з шефом уже, ну, по, по терміну робіт, там всі нюанси, він якби веде цей об'єкт. То у нас дуже не вистачає таких людей. Але е, я якби по роботі я знаюсь, і я можу організувати роботу, тому що, хто не знав, у мене була невелика компанія будівельна в Польщі. О, там в одне із перших відео, подивитись, там я про це розповідав детальніше, е, на каналі взагалі там два роки назад, одне з перших відео. Е, але в мене не вистачає англійської мови. І це дуже якби така перепона для мене, тому що проєкт-менеджер, він має Спілкуватись, з, по-перше, з шефом добре, порозуміти, що зробити треба на об'єкті. По-друге, різні перевірки, інспекції приходять на об'єкти, треба, щоб проєкт-менеджер все знав, як відповісти. Плюс до нас приїжджають інші фірми, наприклад, наша компанія не робимо вентиляції. Та й все. Частіше всього там вентиляціонщики приїжджають, і ми цього не робимо. І треба з ними домовитись. Потім ми ще там замовляємо різні штуки, всім фірмам треба дзвонити. Коротше, треба англійська мова, народ. Треба вчити англійську мову. Якщо е- хочемо продвигатись далі тут в Канаді, то треба англійська мова. Але, е- незважаючи на те, коротше, я працюю в цьому напрямку, я вивчаю мову. Я, звичайно, хочу рухатись далі, як отримую піар, тоді щось пробувати самому на себе від вироботки, бо я не люблю на години працювати, я люблю, мені дали метри, я зробив метри, заробив і класно, рухаємось далі. На години працювати не люблю, але все рівно треба буде мова, тому м, вчу, вчу мову і буду рухатись далі. Це що з приводу розвитку, але взагалі-то шеф нас цінить, у нас працює, на нашій фірмі працює чотири українці, два моїх швагра і ще один знайомий. Він нас цінить, бо реально ми знаємо роботу українці, ми, він нам сказав зробити, ну, ми плиточники, частіше всього ми робимо плитку, і ми робимо її добре, ніяких проблем. Нам сказали отут плитку, все, ми більше ніхто ніяких питань, ми все знаємо, де що взяти, треба в магазин поїхати, ми самі їдемо, купляємо, ну, за фірмові гроші, звичайно, купуємо, якщо треба якийсь матеріал, докупити клей, кліпси, що-небудь. Йому дуже супер просто з нами, він нас цінить, тому е, це відчувається по зарплатні, тому що останні, за останні роки він, він сам час від часу піднімає зарплатню, і це круто. Так, рухаємось далі. Останній коментар е, такий від Микола Мацюк нуль три. Привіт! Цікавить, чому Мілвокі, а не Девольт? Е, дійсно, <laughs> це така, взагалі, хто що любить, той, хто як хоче, як кажуть, той і так і... В общем, чому Мілвокі, а не Девольт? Е, тому що з Девольт ці всі фірми всі знають по всьому світу, і в Польщі, коли я працював, теж в будові, я знав і Мілвокі, і Девольт, але те, е, якби Мілвокі, вона в Польщі набагато дорожча, ніж Девольт. Вона й тут дорожча, ніж Девольт, але не настільки прямо у Польщі, якось Девольт це прям у дуже у рід, у, у рідко у кого був Девольт, я не знаю чому, але дуже рідко, і це такі були прям недоступні якісь інструменти, дорогі, принаймні для мене на той час. І е, я якщо бачив, ну, по-перше, це психологічний такий, що от хочеться Мілвокі, а по-друге, Девольт був у Ігора, наприклад, він ним працював і ще у багатьох кого був Девольт, і мені не дуже подобались деякі інструменти з цього, деякі інструменти не дуже подобались, там болгарка в них якась великі вони, ну, коротше, мені деякі інструменти не дуже подобались. Тому я приїхав сюди, і тут в усіх Мілвокі, і, звичайно, я такий, вау, це доступно, я хочу Мілвокі, тому що для мене це видавалось там недоступне щось, а тут хоп, я можу купити, і тим більше, що Девольт мені не дуже супер подобався. Хоча, наприклад, мені дуже, дуже подобається Девольт, Біти є різні, хоч у мене я Milwaukee покористуюся, але біти купую тільки DeWalt, і у DeWalt дуже великий вибір інструментів, в принципі, і в Milwaukee теж, але, ну, коротше, обидві фірми класні, просто мені так більше Milwaukee сподобалось. На цьому все, коментарі закінчились. Дякую, що дивитесь відео, ставте вподобайку, підпишіться на цей канал, пишіть коментарі, підтримайте мене. <laughs> Мені дуже приємно, коли ви проявляєте активність, і YouTube це бачить і радить іншим людям подивитись це відео також. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково поставте вподобайку. Також підписуйтесь на мій Instagram, бо мені там легше з вами спілкуватись, багато хто мені там пише, ми переписуємось в приватних повідомленнях на різні там теми. І я часто подорожую, буває, кудись їду в якесь місто і хочеться зустрітись з кимось, щоб мені показали місто з вами, з моїми підписниками, глядачами. І е, мені легко це зробити через Instagram, і м, там теж дрібниць, дрібниці різні виставляю, тому підписуйтесь на Instagram, е, все буде в описі під відео. А ще, якщо у вас є е, бажання пригостити мене кавою, і ви сьогодні вже задонатили, зробили добру справу і залишилися ще гроші, щоб пригостити мене кавою, ви можете це зробити. В описі під відео є карта Монобанка, або оформити спонсорство на Ютубі. Дякую всім за перегляди. Дякую, що дивитесь мої відео. Я стараюсь саме для вас.